От нам, як людям, які моніторять іноземну пресу, нам доволі незрозуміла позиція і взагалі ставлення словацького уряду і конкретно окремо якби населення Словаччини до проблеми українців і до України взагалом. Зокрема, є кілька слизьких питань, як, наприклад, участь УПА в придушенні так званого словацького повстання, вони їх вважають есесівцями. Плюс коли-неколи вони там пишуть якісь неприємні для України речі, які, в принципі, не відповідають дійсності. З іншого боку, президент Словаччини Гашпарович, він взяв на себе частково, в тому числі, роль такого собі посередника між Європою і Януковичем, оскільки Янукович там не так давно опинявся геть в глухому куті, і йому потрібен був якийсь посередник. Оскільки категорична позиція німецького ем зе ес і інших ем зе ес, ключових держав Є С, вона була категоричною. Тобто Гашпарович в якійсь мірі допомагав витягувати ту ситуацію, але у нас є підозра, що то було не просто так, а можливо за якісь дивіденди. Було б цікаво почути вашу думку з цього приводу.
Це занадто багато запитань різних, але почну від Адама, але зразу перейду в сучасність. Жодна держава, якій протягом історії доводилося жити закарпатським українцям, тобто переважно Угорщина, перша Чехословаччина, друга Чехословаччина, післявоєнна Чехословаччина і нинішня Словаччина, ніколи щиро не прагли розвитку української національної меншини, скоріше прагли регулювати її розвиток в кращому разі, а в гіршому разі асимілювати. А оця тенденція на сучасному етапі переросла у щоденну практичну політику словацького уряду. Змушений міжнародними обставинами і недурний президент, як виступає, то він само собою тою чи іншою мірою, окремими формуляціями підтримує і розвиток національної меншості, і сприяє ніби розвиткові України та її входженню в європейські структури. Але, коротко кажучи, значно слабіше, ніж це роблять представники Польщі. Хоч Польща мала в історії проблеми з Україною чи навпаки, а Словаччина, хвала Богу, ніколи жодних претензій до України і Україна до Словаччини чи народи між собою не мали.
Але, на жаль, на сьогодні однозначно все вказує на те, що Словаччина пішла шляхом остаточної ліквідації. Якщо, як я сказав, було двісті сімдесят чотири школи, а сьогодні вісім. Якщо колись в українській редакції працювало десь тридцять людей, а сьогодні двоє людей, та й то
Редакція словацького телебачення чи радіо?
словацького радіо в Пряшеві. Сьогодні в Пряшеві воно не працює, працює в словацьких Кошицях, де є двоє людей, які виїжджають тою машиною в терен, якою їздять словацькі редактори, і на півставки вони готують вісті для української передачі, яка вже навіть не називається українською передачею, а етнографічною передачею національних меншин, то німецькою, то угорською, то словацькою, то болгарською мовами і так далі. Так що все це говорить ясно. Словаччина обурюється на, за такі погляди і твердить, що це неправда. На жаль, така ситуація.
Але ж якби незалежність України – це вже доконаний факт. Вони бояться, що будуть якісь іредентистські претензії за них.
Ні, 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 вони не бояться, вони сильно нав'язані на Росію. Вони живуть проросійськими грошима і проросійськими поглядами, і проросійськими побоюваннями.
То Росія то фінансує, і вони відпрацьовують.
Отже, Росія проти незалежності вільного демократичного українського розвитку України, вони це повторюють. А побоювань фактичних нема. Не знаю, що Україна не буде претендувати ні на територію, ні на якісь інші права Словаччини. Але в дусі проросійської, прокомуністичної, антиукраїнської політики у світі, хто хоче мати сильну Україну своїм партнером? Мало хто. Кожному вигідніше торгувати, вести переговори зі слабенькою державою. Певні промислові сили в світі зацікавлені, що в Україну можна інвестувати. Але бізнес і всякі інші галузі не зацікавлені, щоб Україна була слаба. Отже, в тому дусі, певною мірою діє Словаччина, їй досить, що вона може користатися сусідства України, вона досить багато вивозить на Україну. Я досить близько працюю в рамках прикордонної співпраці перекладачем на різних конференціях з української на словацьку, навпаки, так ці справи знаю.
Словаччина зацікавлена в розвитку економічної співпраці, і та співпраця потрохи поліпшується. Правда, ціни вирівнюються, вже не так вигідно їздити словакам в Україну, накупити товарів, але інтерес до економічної співпраці є. Але нема, не переріс цей інтерес до загального суспільно-політичного, економічного, ідеологічного рівня співпраці, щоб мати сильну демократичну Україну. Така Україна, яка є, їм по суті підходить.
А таке питання, як почувається словацький українець? Наскільки престижно, непрестижно бути українцем у Словаччині? І які перспективи бачать люди?
Ну, я тверджу, я постарша людина, давно тверджу, ситуація українців Чехословаччини, а нині Словаччини, залежить від трьох факторів. Від того, як буде ставитися Словаччина до своєї національної меншини, від того, як Україна випрацює, поки що нема, свою державницьку політику ставлення до двадцяти мільйонів українців за кордоном. І по-третє, вся ситуація наша залежить від нас самих. Поки йдеться про Словаччину, я вам сказав, Словаччина зацікавлена в нашій ліквідації. Поки йдеться про Україну, Україна, на жаль, не має своєї української державницької політики в Україні, тим більше не має своєї випрацьованої постійної державницького відношення до українців за кордоном. Кожним новим міністром закордонних справ, кожним роком то Ющенко завів, що був в бюджеті окрема колонка для допомоги українцям. Але коли я туди звернувся, і мені ніби виділили десять тисяч гривень на видання книжки, які я до сьогодні не отримав, бо серед претендентів на ту допомогу були всі три ваші дотеперішні президенти. В рамках програми допомоги українців за кордоном і один, і другий, і третій президент, бо ваші публікували цей список в інтернеті, просили допомогу, щоб вони могли видати свої спогади. Якщо вони такі мудрі, то чого вони не робили це, коли були президентами? Сьогодні хочуть заробляти ще на спогадах, і з тих грошей вони просили, чи вони дістали, не знаю, але я тих своїх ухвалених десять тисяч гривень на книжку не дістав. Два томи я видав своїх вибраних творів, одне за рахунок Закарпатської обласної ради, Другий том за рахунок пенсії моєї дружини і мене, а третій том два роки лежить підписаний до друку, і Україна, ні міністерства, ні дипломати, ніхто не має двадцять тисяч гривень на видання книжки моїх праць, які я витерпів, вистраждав. Коли приїхали танки, мене на двадцять років викинули з роботи, з усіх усюдів, арештували, бо я той, який перевіз рукопис Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» в Словаччину, а звідти переслав його на захід
Ви говорите про, про шістдесят восьмий рік?
в шістдесят шостому. Так що я за це, значить, так би мовити, потерпів, сьогодні маю слабеньку пенсію, але можу заверити, завірити, що якщо в Україні не знайдеться тих двадцять тисяч гривень, то я попрошу свою дружину і ми видамо книгу за власну пенсію. Нехай то, що написане, і якби то не було актуальне для сучасної України, я б не вимагав видання тої книжки. Знаєте, переважно автор хоче себе представити. Але це мої роботи двадцять, тридцять, сорокарічної давності, двадцятирічної давності. Мені вже слави не принесуть, я це не потребую. Але, на жаль, мої ті роботи є страшенно актуальні. Те, що сьогодні тут Юрій Луценко говорив, я про це років двадцять, років десять тому писав, говорив, публікував і карали мене за це. Отже, це, якби сьогодні люди прочитали, то бачили б, як українці за кордоном розуміли проблеми України і як вони прагли допомогти. Так що тому я би хотів, щоб та книжка вийшла, і запевняю вас, що вона вийде, якщо протягом місяця-двох не помру. Але жаль, що Україна не розуміє ні ситуації українців за кордоном, ні своїх завдань по відношенню до закордонних українців.